Розпаковка сусіду в піч. Коротше, приїхала посилочка. Тут трошки приїхало для нас реманенту. І зараз подивимося, що тут приїхало, коротше. Давайте зараз подивимося. Опа. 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 Так, по мілочах трошки затарились. Так, дивимося. Що у нас є? У нас є димарик. Такий от димарик з оцинковки, це не нержавійка, це оцинковка. Ну, типичний димар. Такий дешевшого сегменту. Давайте одненького димара відкриємо, подивимося, що він собою являє. Тому що у нас дорожчий сегмент є, дешевшого нема. Тепер є і дешевший. Опа. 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 Такі от міха. Там обичні міха. Е, ну, щось даже похоже на якусь шкіру. Правда, не оброблена шкіра, ну, типу, щось, щось таке якось. Коротше, деше, дешева річ. Так, і всередині теж нічого якби особого. Бачите, просто ось така от шкабатурка, коротше. Комусь пасічнику за там якихось символічних двісті гривень. Та й буде. Тому що часто приходять і кажуть, треба щось подешевше. Ну це не такий крутий димар, наприклад, як ось такі. Ось такі. Оце, звісно, крутий димар в порівнянні з цим. Однозначно. Тому різниця в димарях принципова, через то дешевший сегмент теж нам треба. Дивимося далі, що ми тут маємо. Ще один димарик, теж такий самий. Нічого тут особого. Так, якісь ми маємо тут лопатки. Такі часом теж приходять, часом треба. Такого роду лопатки. Це для того, щоб набирати мед. Груба така лопатка з нержавійки. І набирати мед. Така вона прям, нею вбити можна, тако прям. Такі лопатки. Штука хороша. Часом, це вже коли закристалізований твердий мед. Так, скрипки лопатки. Ну, класична історія. Тут теж нічого, як то кажуть, нового. Класичний скрибок лопатка. Правда, єдина різниця, що тут пластмасова ручка. Оце єдина різниця.
Подивимось. Ще доволі зручний. Але тут пластмасова ручка. У нас з дерев'яними ручками, а це пластмасова ручка. Тут їх така жменька добра приїхала. Так. Поки що тут полежить далі. Шило. Інколи пасічнику треба дирочку поновити в, в безпосередньо рамочці. От можна поновлювати дирочку. От таке от шило. Далі. Ось такий от каток для навощування. Інколи пасічнику треба і такий каточок. Є отакі каточки, є там ще у нас другі каточки, ну там він один, правда. Але от такі от каточки теж дешевша версія, дешевший сегмент. Пойдет. Тоже надо. Ніж. Ніж, до речі, непоганий. Ніж хороший. Так, зараз. Ніж доволі хороший, грубий цей. З зубчиками. Я такі ножі шукав і я їх знайшов. Це щось по типу як ножі гуслія, але це не ножі гуслія, але щось типу цього роду. Дуже радий, що вони у нас тепер є. Ці ножі. Так, давайте далі дивитися. Зараз я це виложу. Зараз ми на коробку будемо складати. Оп. Дивимося далі. Ковпачки для маток, така штука, що треба. Квадратні. Круглі ковпачки для маток, теж така штука, що треба. Так, дивимося далі. От такого формату ножі, один ніж от такого от формату. Бачите? Великий класний ніж. Коротше, і ще два димарі теж. Оці дешевший сегмент димарів. Ну, нам димарі завжди треба. Що це шкабатурочка? Прикиньте, наскільки це дешевий димар. Ну, але цей з огорожею, а той вроді без. А ні, вони всі з огорожею. Да, вони всі з огорожею. Ну, <clears throat> гачка, а ні, гачок спереду. Ну, нормально, коротше. Пойдет. Може бути. У нас світло пропало. Так і живемо. Коротше, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Розпаковочку зробили, магазин доповнюємо, насичуємо. Ну, а вам бажаємо гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Так, наші зйомки переносяться в кав'ярню, оскільки у нас там немає світла, і трошки темновато, коротше. І, коротше, цей, все, розпаковка далі продовжуємо.
Оп. Щось нам тут прислали, зараз подивимося, що. Ну, ми, в принципі, знаємо, що, але ж треба інтрижку трошки потягнути. Так. Опачі. Маски. Так, з одної тканини все при... Так, все в одній ткані... тканині. Дивіться, ось такі от наші масочки шикарні. Сітка, знову ж таки, армована, яка не прогорає. В даному випадку тканина легенька, яка добре продувається. Далі, що ми тут маємо? Ми маємо верх такий, що гнеться, можна, тобто її можна прати. Всередині тут ще є свої лайфхаки, щоб вони гарно трималися у вас на голові. Ну і доволі такий потужний тут фартух. Мені це дуже більше подобається, ніж попередній варіант. Якісь вони такі мощні. Класно, коротше. Все, я зараз тут буду в кав'ярні сидіти, отак пити каву, їсти мафін. О!
Це монобанк?
Вообще хороший варіант. Отак, панове. А, ще тут у нас така штука є. Оп, бачите? Раз. Все відкрив, покурив. Тут нічого не прогорить, можете не питатись, не боятися. Бо це постійна проблема в пасічників. Раз, закрив. Все спокійно, пішов далі працювати. Воно тримає дуже якісну форму, дуже гарну форму. При цьому воно вам не буде рватися чи ще щось. Коротше, бомба. От такі наші масочки. А, і тут ще така є штука. Е, петелечка. Можете ось цю петелечку вішати. Вішати е, гарно і чітко. Щось вони тільки цей раз менше її зробили, але тим не менш за неї можна вчепити. Ось так. Все, панове. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, їх таких є багато. Тому ви можете заходити, замовляти в інстаграмі оці от масочки. Все, вони вже в нас будуть завжди, я думаю. Оскільки їх прийшло багато цей раз. Набагато більше, ніж попередній раз. А саме головне, вони топові, вони брендові, вони виконані класно. І, і все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Коротше, ще, панове, хочу сказати. Качайте мед, тримайте бджоли. І ніколи у вас не буде поганої погоди в житті. Да. Все, підписуйтеся. Все, ми погнали.